У Полтавській області затримали чоловіка, який застрелив військовослужбовця ТЦК. Про це повідомила Національна поліція. Стрільцем виявився житель Полтавщини 1984 року народження. У нього був спільник на 4 роки молодший. У них знайшли зброю. Напад стався у Пирятині на автозаправній станції. Військовослужбовець Полтавського районного ТЦК супроводжував військовозобов'язаних до навчального центру. До нього підійшов чоловік у балаклаві і піксельних штанах. Почав погрожувати мисливською рушницею, вимагав віддати зброю. Коли отримав відмову, то застрелив бійця і забрав його автомат. Цей злочин у соцмережі засудило командування сухопутних військ Збройних сил України. Воно висловлює співчуття рідним і близьким загиблого. І зараз з нами на зв'язку Юрій Сулаєв, начальник відділу комунікації поліції Полтавщини. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, подробиці цього інциденту і що наразі відомо про стрільця і де зараз перебуває затриманий.
Сама подія сталася сьогодні вночі, це 31 січня, близько опівночі, коли, як ви вірно зазначили, працівники ТЦК супроводжували військовозобов'язаних у відповідну установу і зупинилися неподалік Пирятина на одній із заправних станцій. Під час зупинки до одного з військових підійшла особа в балаклаві із вогнепальною зброєю в руках. Дійсно вимагав у нього автоматичну зброю. І оскільки виник такий конфлікт, раптовий нападник вчинив постріли з мисливської рушниці, забрав цю зброю, а також забрав одного із своїх поплічників із собою і втекли з місця події. На превеликий жаль, карета екстреної медицини, яка прибула на виклик, надавала допомогу максимально пораненому військовому, але врятувати йому життя не вдалося. Тож ми також приєднуємося до щирого співчуття рідним і близьким з приводу цієї трагічної втрати. В подальшому працівники поліції, які прибули на місці, зробили необхідну роботу, провели невідкладні слідчі дії і, отримавши необхідну оперативну інформацію, керівник області ввів на території Полтавщини спеціальну поліцейську операцію щодо розшуку осіб, які вчинили злочини і залишили місце події. Під час відпрацювання упродовж декількох годин місце знаходження даних осіб було встановлено. Тож із залученням спецпідрозділів поліції дані особи були затримані. Як ви вже зазначили, що один із чоловіків – це мешканець Полтавщини 1984 року народження, це, зокрема, той, який стріляв у військового, а також його співучасник – це мешканець міста Полтави 1988 року народження. Обоє осіб затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчим підрозділом під процесуальним керівництвом прокуратури вже розслідується Три кримінальні провадження, зокрема за частиною першої статті 115 – це умисне вбивство, друга за частиною третьої статті 262 – це незаконне заволодіння зброєю, а також стаття 114 зі значком 1 – це перешкоджання законній діяльності Збройним силам України. Усі три статті кваліфікуються як тяжкі злочини і особливо тяжкі злочини. Особи наразі затримані, з ними працюють слідчі, слідчі дії тривають. Санкція передбачає до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Пане Юрію, декілька уточнень. Чи є вони родичами, стрілець і його співучасник злочину?
Вони не є родичами, вони є знайомими, але зараз всі ці питання вивчає слідство. Те, що вони були знайомі між собою, це вже встановлено.
Співучасник був серед військовозобов'язаних, яких перевозили до навчального центру, так?
Так, співучасник був якраз серед тих військовозобов'язаних, які перевозилися до навчального центру. Так.
Тобто мотив очевидний цього злочину – витягнути з цієї автівки, в якій перевозили, власне, військовозобов'язаних, і десь сховати. Так? Тобто тут ще й ухиляння від мобілізації військової служби. А чи були раніше вони в полі зору правоохоронців? Що відомо про це?
Ні, раніше в полі зору правоохоронців вони не були, але під час невідкладного обшуку в даної особи вилучена зброя, зокрема в того, хто стріляв, також вилучені боєприпаси. Одним словом, зараз тривають активні слідчі дії, після завершення яких буде надана адекватна правова оцінка діям обох фігурантів, і після завершення досудового розслідування матеріали скерують до суду, який і прийме остаточне рішення в цій історії.
Дякую за надану інформацію, пане Юрію. Юрій Сулаєв, начальник відділу комунікації поліції Полтавщини.